Друзі, привіт! Це крайнє відео на сьогодні, у випадку, якщо не станеться щось термінового, про що нам з вами потрібно буде поговорити. Зараз будемо говорити здебільшого про економіку, але про економіку, звичайно, пов'язану з Росією. Сьогодні у нас взагалі мало відео про міжнародну політику і багато всього, що стосується війни Росії проти України, тому що такий день, тому що день був здебільшого у світі присвячений саме нам. Поїхали. Перше. Росія – спонсор тероризму. У середу Європейський парламент проголосував за визнання Росії державою-спонсором тероризму, посилаючись на навмисні напади та звірства в Україні. Резолюція була прийнята чотирьохста дев'яноста чотирма голосами за, п'ятдесят вісім проти і сорок чотири утрималися. Цей крок багато в чому символічний, оскільки Європейський Союз наразі не може офіційно визнати країни спонсорами тероризму, тобто у них просто немає такого законодавства. Європарламент за це проголосував, але в законах європейських нічого не зазначено, а що відбувається далі. І взагалі про те, що такий статус Європейський Союз може комусь надати. Блок не має списку терористичних держав і правового визначення наслідків таких оголо-, такого оголошення. Тобто це, в принципі, це важливий крок, друзі, це дуже важливий крок. Але це символічний крок. Ми маємо розуміти, що практичних наслідків не буде, про що ми з вами і говорили до цього. Тому парламент закликав Європейський Союз та його країни-члени запровадити належну правову базу та розглянути питання про додавання Росії до такого списку. Знову ж таки, щоб внести зміни до законодавства і внести Росію в цей список. Але що таке внесення змін до законодавства? Друзі, це місяці. Тому що насправді навіть в Україні ще немає розуміння, що, ну, немає такого чорного списку, немає наслідків правових включення країни до такого списку. А тому, відповідно, це, звичайно, це значний виклик. Ми бачили, що у нас санкційне законодавство розроблялося там чотири місяці. Відповідно, очікувати, що це, це законодавство Європейський Союз швидко прийме, це що не менш зрозуміло наївно. Але символічно цей крок важливий, і цей крок започатковує все ж таки розмірковування дискусії в Європейському Союзі про те, а чи не варто таки Є С також мати собі таке законодавство. Тим більш враховуючи глобальне протистояння, яке чекає світ попереду, такий інструмент, така зброя Європейському Союзу точно знадобиться. Резолюція Європейського Союзу закликає до подальшої міжнародної ізоляції Росії шляхом позбавлення її членства в міжнародних організаціях і органах, скорочення дипломатичних відносин до абсолютного мінімуму та прийняття дев'ятого пакету санкцій. Знову ж таки, важливий заклик, але і без Європейського парламенту це робиться. Все, що міг зробити Європейський Союз в частині ізоляції Росії, всі інструменти, всі заходи, які для нього були доступні, він вже зробив. Дев'ятий пакет санкцій розробляється, і ми з вами зараз будемо також про нього говорити.
У Є С парламенти чотирьох країн наразі визнали Росію державою-спонсором тероризму. За даними Європейської парламентської дослідницької служби, це Литва, Латвія, Естонія та Польща. Тобто чотири країни Європейського Союзу вже в своїх а, внутрішніх рішеннях визнали Росію державою-спонсором тероризму. І знову ж таки це не тягне за собою якихось значних правових наслідків, це просто така констатація факту. Наступне – обмеження цін на газ. Коли Юпітер в повному місяці. Після місяців очікування Європейська комісія нарешті оприлюднила свою офіційну пропозицію щодо обмеження цін на газ напередодні зустрічі міністрів енергетики Європейського Союзу у четвер щодо останніх надзвичайних заходів блоку для пом'якшення енергетичної кризи напередодні зими. Тобто сьогодні зустрічаються міністри енергетики Є С. Вчора Європейська комісія оприлюднила свою офіційну пропозицію щодо обмеження цін на газ, і ми пам'ятаємо, на Європейську комісію а, всіляко дипломатичним, легальним, звичайно, шляхом тиснули для того, щоб вона це так і зробила. двадцять сім країн Європейського Союзу не погодилися з пропозицією Європейської комісії. Чому? Тому що одна з причин, тому що обмеження майбутніх цін а, пропонується на рівні двісті сімдесят п'ять євро за мегаватт-годину. Це дуже висока ціна, ця ціна навіть вища, ніж та, яка була, коли був пік цін в серпні. А, тому двадцять сім країн Європейського Союзу, вони, тобто не було жодної країни, яка підтримала таку пропозицію, оприлюднену Європейською комісією. План, який швидко викликав, викликав критику з боку як прихильників, так і опонентів. При цьому цю пропозицію Європейської комісії критикували як ті країни, які виступають за обмеження цін на газ, так і ті країни, які виступають проти обмеження цін на газ. Технократи комісії завжди виступали проти обмеження цін на газ, яке вони вважали ризикованим втручанням в ринок. Зрозуміло, і ми з вами про це говорили, чому вони виступали проти, чому це дійсно ризикований крок. Єврокомісія дійсно тривалий час а, і відкрито, і не відкрито говорила, що вони проти такого кроку, але все одно частина країн Європейського Союзу наполягали. Лише після а, місяців величезного тиску з боку шістнадцяти країн Європейського Союзу, які утворюють кваліфіковану більшість, і кількох публічних заяв лідерів Європейського Союзу, комісія неохоче запропонувала обмеження. Зрозуміло, що експерти комісії не є прихильниками цього обмеження, і вони зробили його практично марним. Оту пропозицію, яку вони опублікували, вона є фактично марною, тобто вона не призведе до результатів. Згідно з пропозицією комісії, механізм корекції ринку, вони так це назвали, запрацює лише в тому випадку, тепер увага, якщо ціна газу на місяць наперед за основним орієнтиром Європейського Союзу Ті Ті Еф перевищить двісті сімдесят п'ять євро за мегаватт-годину протягом двох тижнів поспіль, і якщо в той же час Ті Ті Еф ціна в Європі була на п'ятдесят євро вищою за світову ціну протягом десяти днів поспіль.
Цього не сталося навіть на піку серпневого сплеску, коли ціни ненадовго досягли триста п'ятдесят євро за мегаватт-годину, але трималися вище магічної цифри двісті сімдесят п'ять євро протягом тижня. Тобто потрібно, щоб було вище двісті сімдесят п'ять євро протягом двох тижнів. І в серпні, коли ціна була вища, ніж двісті сімдесят п'ять євро, вона складала триста п'ятдесят євро, це був максимальний пік, вона складала так лише тиждень. Тобто фактично та пропозиція, яку зробила Європейська комісія, скоріш за все, вона просто навіть якщо в такому вигляді проголосувати, що це обмеження цін ніколи не запрацює, тому що ніколи не буде умов, за яких воно повинно включатися. Комедійний за... <laughs> комедійний аккаунт газети Brussels Times Улі К'ю включно описав пропозицію. Обмеження буде спрацьовувати, якщо це буде четверта неділя місяця, коли Юпітер знаходиться в сходженні та повний місяць. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сказав, що запропонований рівень дуже високий, а інший дипломат Європейського Союзу сказав, це обмеження, яке не буде діяти як обмеження. Ми не на правильному шляху, якщо це варіант, сказав Педро Санчес, Іспанія. Італійський міністр енергетики сказав, що запропоноване обмеження встановлено занадто високим, а напівдержавне Афінське інформаційне агентство цитує грецького міністра, який сказав, що його уряд хоче встановити обмеження сто п'ятдесят — двісті євро. Консультативна компанія Eurointelligence заявила, що критерії, запропоновані комісією, означають, що обмеження було чітко розроблено таким чином, щоб його не використовували. Іншими словами, воно не призначено для фактичного обмеження цін. п'ятнадцять країн Європейського Союзу, які вимагають жорсткого обмеження, серед яких Бельгія, Польща, Італія та Греція, погрожували заблокувати інші енергетичні заходи для затвердження в четвер, сьогодні вони їх мають розглядати, включаючи прискорення дозволів на а, альтернативні а, джерела енергії, на відновлювані джерела енергії та початок спільних закупівель газу для блоку, якщо пакет не міститиме дієвий план запобігання надмірним цінам на газ. З іншого боку столу є невеликий, але потужний набір, табір країн на чолі з найбільшою економікою Європейського Союзу Німеччиною. Разом з Нідерландами, Швецією та Фінляндією вони стверджували, що ліміт змусить постачальників продавати де-інде ресурс та скоротить стимули для зниження споживання газу. Комісія заявила, що відстеження світових цін на скраплений газ забезпечить постачальникам продовження продажів до Європи. Вона також запропонувала, що обов'язкову економію газу для блоку, вона також запропонувала обов'язкову економію газу для блоку, якщо буде активовано обмеження. Це знаменувало б значні зміни в політиці Європейського Союзу, враховуючи, що країни-члени досі погоджувались лише на добровільне скорочення споживання газу. Тобто, що ми маємо? Європейська комісія, яка проти обмеження цін, тому що вона вважає, що воно буде шкідливим, яка підтримує аргументи Німеччини, Фінляндії, Нідерланди та Швеції, цих країн на користь іще кількох країн, на користь того, що це позбавить можливості Європи купувати газ, якщо він буде коштувати дорого, тому що продавці газу, ну цілком розумно, продавець буде вести газ а, туди, де йому за це заплатять більше. І відповідно газ буде уїжджати, цей скраплений газ, це танкери в азійські країни. Друге, тому що це не буде сприяти тому, щоб обмежувати споживання газу, що а, сьогодні а, для обмеження споживання тисне на споживачів, звичайно, високі ціни. Відповідно, вони намагаються знайти способи для того, щоб перейти на інші джерела енергії, на інші енергоресурси, в тому числі вони мають мотивацію, якщо ціна буде ще вища, вони матимуть більше мотивацію витратити гроші для переходу на інший енергоресурс, тому що вони будуть розуміти, що це економічно вигідно. Якщо регулювати ціни, якщо обмежувати ціни, це не призведе до цього результату. Але через те, що на комісію здійснювався суттєвий тиск, в тому числі п'ятнадцятьма країнами Є С, які очолює Франція, пам'ятаємо, опозицію обмеження цін на газ очолює Німеччина, а підтримку обмеження цін на газ очолює Франція, також в цьому таборі Польща, також в цьому таборі Греція і ще кілька країн. Вони тиснули на Єврокомісію, з ними разом, до речі, Шарль Мішель. Урсула фон дер Ляєн, вона більше виступає за те, щоб не вводити обмеження, зрозуміло. Вони все-таки запропонували це обмеження, яке є повністю недієвим. Всі визнали, що воно недієве. А сьогодні зустріч міністрів енергетики Європейського Союзу. Польща і ще низка країн, вони погрожували, що вони заблокують ті заходи, які мають бути прийняті сьогодні, в тому числі от те, що я називала важливі заходи, як спільні закупівлі газу. Ми пам'ятаємо, щоб європейські країни, двадцять сім членів, виходили на ринок і спільно закуповували газ, бо тоді їх переговорні позиції будуть суттєвішими, тому що вони будуть мати більшу долю ринку. А, і щоб прискорити видачу дозволів на В Д Е, тому що сьогодні вони видаються тривалий час. Але чи а, заблокують вони, чи не заблокують, це питання, тому що я все ж таки поки що ставлю під питання, чи заблокують вони, вони можуть не заблокувати, не дивлячись на те, що а, по обмеженню не буде прийнято рішення. А, і при всьому цьому а, Єврокомісія, вона каже про те, що а ми можемо з вами вирішити а, проблему, для прикладу, того, що не буде економії, тим, що давайте ми з вами введемо обов'язкове обмеження споживання. І це якраз проти чого виступають майже всі країни Європейського Союзу, тому що кожна хоче, щоб вони самі всередині країни визначали це питання обмеження споживання, щоб воно було добровільним, а не так, щоб на рівні Євросоюзу вирішити, що всі мають виключити те, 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 споживати такий-то обсяг і так далі, що, звичайно, для кожної з країн є певною загрозою через те, що вони втрачають свою певну самостійність в цих питаннях, які є дуже чутливими для бізнесу і для населення. Тому сьогодні зустріч міністрів енергетики Є С, будемо дивитися, до чого вони прийдуть, до яких висновків будемо спостерігати. Наступне. Нафтовий прайс-кеп близько. Очікується, що Велика Сімка, Європейський Союз і Австралія оголосять про обмеження цін на російську нафту в середу, просуваючи, тобто вчора очікувалося, просуваючи складний план, спрямований на те, щоб позбавити Кремль мільярдів доларів доходів від нафти, якщо вони змусять його запрацювати.
А, вони не оголосили. <laughs> Забігаючи наперед, вони не оголосили, зараз поговоримо чому. джі сім розраховує на ціну в шістдесят п'ять сімдесят доларів за барель. Рівень запропонованого ліміту набагато вищий, ніж російські витрати на видобуток, а також вищий, ніж раніше пропонувала Джанет Єлен. Джанет Єлен пропонувала шістдесят доларів, російські витрати на видобуток складають близько двадцяти доларів. На зустрічі послів ЄС Польща та Угорщина висловили заперечення проти такого механізму обмеження цін на нафту. Польща та Угорщина. Угорщина, тому що вони стверджують, що обмеження цін не допоможе деескалації війни в Україні. Зрозуміло, це стандартна мантра Угорщини. Насправді Угорщина в даному випадку знову ж таки питання в тому, що Орбан хоче грошей. Ми з вами про це багато говорили. Варшава ж раніше зазначала, що хоче, щоб обмеження було ближче до двадцяти доларів за барель, що наблизило б її до вартості видобутку російської нафти і таким чином завдало б більше шкоди військовій скринці Кремля. Польща також хоче, щоб обмеження супроводжувалося новим пакетом санкцій. Польща, Литва та Естонія вважають це надто високим, тому що вони хочуть, щоб ціна була встановлена на основі собівартості виробництва. Тоді як Кіпр, Греція та Мальта вважають його занадто низьким через ризик подальшого зняття прапорів з їхніх суден, що може означати, що джі сім має знайти хорошу золоту середину. Зрозуміло, друзі, тут питання в чому? В тому, що Польща, звичайно, хоче нижче, але тут питання, чи буде воно працювати, якщо це буде двадцять доларів. Тобто це може призвести до того, що якщо світ поставить двадцять доларів, якщо Європей, ну, джі сім плюс Австралія поставлять двадцять доларів, то Індія та Китай а, просто не будуть дотримуватися цього обмеження. Російська нафта буде вилучена з ринку, а, азійські країни та інші будуть продовжувати її купувати, але купувати за вищою ціною, тому що коли а, такий значний ресурс вилучений з ринку, зрозуміло, що ціни на нафту зростуть, а, і Росія продаватиме нафту просто дорожче. Ну, тобто це може призвести до абсолютно протилежного результату. І тут якраз мета в тому, щоб знайти оту а, а, ціну, за яку Росія буде продовжувати продавати цю нафту, і якої, для прикладу, хоча б Індія, ми не говоримо окей про Китай, якої хоча б, хоча б Індія цієї планки, що вона буде дотримуватися, що вона не буде купувати нафту за ціною вищою, ніж той прайс-кеп, який встановлений. І тоді це дозволить досягнути максимального результату практичного, а не просто результату на папері, який в підсумку призведе до того, що доходи Кремля не тільки не зменшаться, а й збільшаться. Тому це не такий, не такі, знаєте, прості рішення. Я б тут, звичайно, подискутувала з поляками, але мені здається, що все ж таки польська позиція, вона спрямована на те, щоб, а, а, як знаєте, кажуть, проси більше, отримаєш те, що потрібно. От вони вимагають двадцять доларів, розуміючи, що мають зійтися десь на шістдесят, які пропонувала Джанет Єлен. Тому що сьогодні шістдесят п'ять сімдесят доларів, ну це відверто там висока ціна. Мені здається, що якраз те, що пропонувала Джанет Єлен, шістдесят доларів для сьогоднішнього часу, це найкраще, тим більш цю ціну можна переглядати. Тобто через місяць, через два, через кілька тижнів можна знов цю ціну переглянути.
Кіпр також хотів отримати компенсацію за свої кораблі, які перенесли свою реєстрацію за межу блоку, щоб уникнути втрати бізнесу через обмеження цін. Але вимога не витримала, сказав дипломат, оскільки інші країни Є С не отримали компенсацію за втрату грошей через санкції. Зрозуміло, Кіпр, Греція, Мальта – це країни, які найбільше постраждають, тому що одне з основних джерел їхнього доходу – це танкери, це море, це судна. І а, на сьогоднішній день, коли обмеження цін буде вводитися, ми вже з вами вчора говорили про те, що низка суден, вони змінюють свої прапори, змінюють свою реєстрацію для того, щоб не підпадати під ці обмеження. І ці країни, Кіпр, Греція та Мальта, вони турбуються про те, що насправді, якщо встановити дуже низьку ціну, це обмеження призведе просто до того, що Росія буде перевозити нафту в інше, на інших кораблях, на інших танкерах, під іншими прапорами. Знову ж таки, те, про що ми з вами говорили, буде продовжувати продавати, але просто перевозити на інших кораблях її. Путін в Єревані. Наступне. Путін вчора відвідав Єреван, сесію Ради колективної безпеки, основного органу О Д К Б, до складу якого входять Росія, Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. Також очікується участь прем'єр-міністра, очікувалася участь прем'єр-міністра Нікола Пашиняна, Лукашенка, президента Киргизії Садира Жапарова і президента Таджикистану Емомалі Рахмона. Не дивлячись на те, що по Токаєву ТАСС видала новину, що не зрозуміло, чи буде Токаєв чи ні, він все ж таки приїхав. Пашинян висловив своє розчарування у зв'язку з тим, що очолюваний Росією Альянс безпеки не зміг прийти на допомогу його країні перед лицем, як він назвав, агресії з боку Азербайджану. Він поставив під сумнів ефективність О Д К Б у вступному слові при Путіні. Це при тому, що Вірменія сьогодні головує О Д К Б. Пригнічує те, що членство Вірменії в О Д К Б не утримали Азербайджан від агресивних дій. Нам до сьогодні не вдалося прийняти рішення щодо відповіді О Д К Б на агресію Азербайджану проти Вірменії. Ці факти завдають серйозної шкоди іміджу О Д К Б як в нашій країні, так і за її межами. І я вважаю це головним провалом головування Вірменії в О Д К Б, сказав Пашинян. У вересні Вірменія надіслала прямий запит про допомогу від організації, на який відповіли лише обіцянкою надіслати спостерігачів. Пашинян порівняв це зі швидким рішенням Альянсу в січні відправити війська до іншої країни-члена – Казахстану, щоб допомогти Токаєву пережити хвилю заворушень. І все це, знову ж таки, було при Путіні. Токаєв заявив, що настав час для колективного пошуку миру в Україні після саміту О Д К Б. Щодо України, я вважаю, що настав час до спільного колективного пошуку формули миру. Будь-яка війна закінчується мирними переговорами. Потрібно використовувати будь-який шанс, щоб досягнути хоча б перемир'я, сказав Токаєв. Ми не повинні допустити, щоб братні російські і українські народи розходилися на десятки чи сотні років взаємними незагоєними образами.
Ось так пройшов саміт О Д К Б, ні про що. А, <laughs> всі хлопці, некрократи щось там поговорили. Пашинян поскаржився на те, що О Д К Б захищає Токаєва від власного народу, але не захищає Вірменію від Азербайджану. Токаєв розповів про те, що треба шукати формулу миру. Все це було при Путіні. Путін все це слухав, нічого вони толком там не вирішили, про якусь фігню, дурню повну говорили, і навіть нема чого більше з цього саміту зачитати. Тому О Д К Б плавно-плавно розкладається. Наступне. Китайський москвіч на російських дорогах. Після двох десятиліть перерви Росія в середу запустила виробництво автомобілів «Москвіч» на заводі під Москвою, від якого відмовився французький Рено. Ну як відмовився? За один а, рубль чи долар купила його Росія з а, правом викупу через шість років. Протягом шести років. А, з новим сучасним китайським дизайном, який мало нагадує радянський. «Москвіч три» – це м'язистий на вигляд бензиновий кросовер-хетчбек з легкосплавними дисками, світлодіодними прорізними фарами та великим центральним сенсорним дисплеєм. Автомобіль виглядає ідентично компактному кросоверу Sehol ікс чотири китайської компанії Jack, а, Jack чи Jack, а також відомому як Jack джей ес чотири. Використовувався дизайн, інженерія та платформа Jack, а запчастини діставалися з Китаю. А на автомобілях, показаних на презентації, було багато наклейок Jack із кодами деталей. Керівник проєкту заводу Максим Клюшкін сказав, що автомобіль матиме А Б С, одну з функцій, яку російський АвтоВАЗ був змушений, змушений видалити з моделі «Лада» через санкції Заходу. У травні Рено продала свій мажоритарний пакет санкцій АвтоВАЗу російської державі лише за один рубль, але з шестирічним правом викупу. З огляду на те, що на цей рік заплановано виробництво лише шістсот автомобілів, новий автомобіль навряд чи змінить похмурі перспективи для ширшої галузі, річні продажі якої можуть опуститися нижче одного мільйона вперше в сучасній історії Росії. Кінцева мета уряду – виробляти сто тисяч автомобілів «Москвіч» на рік, деякі з яких будуть електричними. Набагато нижче за середній показник по галузі для автомобільного заводу – двісті-триста тисяч. Тесла виробляє двадцять дві тисячі автомобілів на тиждень на своєму заводі в Шанхаї. Перші автомобілі «Москвіч» зійдуть з конвеєра в грудні двадцять другого року. У міністерстві заявили, що запуск повномасштабного виробництва забезпечить роботою ще близько сорока тисяч осіб. Автомобіль надійде в продаж у Росії наступного місяця, але ціна поки не розголошується. Тобто, як ми бачимо, Китай продовжує допомагати Росії. Ідуть е, європейські компанії, чудово, на їх місце приходить Китай, налагоджує виробництво, заробляє гроші, допомагає росіянам, щоб у них був хетчбек, хетчбек, щоб у них був е, сенсорна панель, щоб було А Б С. А багато хто сміявся, а на чому будуть їздити росіяни, на якихось там старих а, ладах і так далі. Ні, все окей, як бачите, прийшов Китай, і подушки безпеки будуть, і а, ремені безпеки будуть, і все буде завдяки Китаю. Китай не бросає, не кидає братній російський народ і продовжує їм допомагати це пережити, на цьому заробляти спільно з Росією. І а, от це злиття, яке відбувається насправді, це отака небезпечна якраз штука нового світового порядку, коли все більше російський народ звикає до використання китайських речей, китайський народ все більше звикає до купівлі енергоресурсів Росії і так далі, і що це світ поляризується на дві такі, на два таких великих табори – автократії, демократії. Звичайно, демократичний табір він суттєво більше. І кожен з цих таборів будує свою економіку таким чином, щоб він міг вижити ізольовано, без іншого табору. І ось це зараз те, що відбувається, те, що ми з вами бачимо. Це не про поїдання Китаєм Росії, абсолютно. Це про те, що Китай допомагає Росії виживати без західного світу, і Росія допомагає Китаю виживати без західного світу. І ось наступний і останній розділ, він якраз про це. Китай виходить із Заходу. Китайська нафтова та газова компанія сі ен о о сі виявила потенційних покупців на свою частку у нафтових родовищах Сполучених Штатів, посиливши відхід від західних країн на тлі стурбованості санкціями та закликів до внутрішніх інвестицій. У квітні агентство Reuters повідомило, що сі ен о о сі розглядає можливість виходу зі своїх операцій у Великій Британії, Канаді та Сполучених Штатах через занепокоєння Пекіна, що ці активи можуть потрапити під санкції Заходу через відмову Китаю засудити вторгнення Росії в Україну. сі ен о о сі найняв Джі Пі Morgan для надання консультацій щодо можливого виходу зі своїх інтересів в американських активах зі сланцевого газу, що може залучити близько двох мільярдів доларів, повідомили джерела, знайомі з цим питанням. Тобто в квітні була інформація, що вони а, планують а, виходити з західних активів, і зараз вже дані, що вони начебто знайшли потенційних покупців. А, знову ж таки, друзі, повертаючись до дискусії про Китай, це не про шматочок Сибіру, це не про <laughs> захопити Росію або розділити її, це про а, захоплення світу. Тобто Китай хоче стати Радянським Союзом, якому вдалося. Китай вивчає всі помилки Радянського Союзу для того, щоб їх виправити. Китай акумулює навколо себе автократії, автократичні режими, режими близькі до диктаторських, до тоталітарних, до комуністичних, для того, щоб створювати свій табір, свою команду. Це не про поглинання, це про табір. І для того, щоб цим табором вийти об'єднавши цей табір, налагодивши між ними зв'язки, відрізавши фактично всі свої залежності від західного світу, створивши такий внутрі та всередині табору світ, коли вони зможуть виживати виключно торгуючи, обмінюючись товарами один з одним, щоб вийти вже на це протистояння і в ньому перемогти, щоб був світ, де немає прав і свобод людини. А світ Китаю – це саме світ, де немає прав і свобод. Тому те, що робить сьогодні Китай разом з Росією, це якраз про це. І а, велике питання, я думаю, що ми дізнаємося про це там через кілька місяців, можливо, через кілька років, а, про те, яку насправді роль відіграв Китай у цьому вторгненні, а, хто а, направляв Путіна, хто радив Путіну, хто говорив весь цей час з Путіним і так далі. А хто був насправді архітектором цієї війни? Тому що, на моє переконання, архітектором цієї війни був саме Китай, що Росії якраз у цьому всьому належала другорядна роль. Але ми це все дізнаємося з часом. Так, друзі, на сьогодні все. Я вас обіймаю, я бажаю вам мирного неба. У випадку, якщо сьогодні станеться щось термінове, ми з вами обов'язково поговоримо. Не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставайте нашими патронами та спонсорами, тому що це важливо, це дозволяє нам ставати краще. Давайте фідбеки, а ми завжди відкриті до будь-яких змін, до того, щоб ставати кращими. Тримайтеся, наша перемога неминуча, і завтра з вами обов'язково поговоримо.